Державні та обласні нагороди вручили військовим, медичним працівникам, вчителям, волонтерам та активним жителям громади у День Незалежності. Серед відзначених – захисники та захисниці, які отримали ордени за мужність третього ступеня, медалі за врятоване життя і захиснику вітчизни, а також почесний нагрудний знак командувача Національної гвардії України за відвагу. Високі державні звання, зокрема, заслужений діяч науки і техніки України, заслужений донор України та заслужений працівник соціальної сфери України, присуджені науковцям, волонтерам, соціальним працівникам, посадовцям, інженерам і будівельникам за внесок у підтримку громад та відновлення країни.
Країна упродовж усієї своєї історії виборювала право на незалежність. В умовах війни ми особливо гостро відчуваємо і знаємо справжню ціну незалежності. Вона виборюється щодня. Вона у руках воїнів, які виборюють і борються за неї на фронті, в руках воїнів, які тримають наше небо. Вона в руках наших лікарів, які рятують життя, в руках вчителів, які виховують дітей, в руках будівельників, які будують фортифікації, відбудовують зруйноване. Воно в руках кожного і кожної з нас. Щодня ми своєю працею на своїх робочих місцях боремося за нашу незалежність, наближаючи нашу перемогу. І сьогодні у цій залі ті, хто на своїх робочих місцях віддано, відповідально ставиться до своєї роботи, гідно несе своє звання і мужньо бореться за нашу перемогу.